Як можна за одну хвилину змінити свій стан на такий позитивний? Що я роблю? Я просто осмисляю і дякую за те, що в мене є. Наприклад, дивлюсь навколо і кажу: окей, я в безпеці, не прилітає, я живий. Супер, дякую. І я кажу дякую не собі, а великій системі, в якій я існую. Да? Ну там, Всесвіт, світ, природа, Бог, як завгодно, як ви бажаєте. Я дивлюсь, окей, я не голодний, не помираю від спраги. Супер, дякую. Я маю друзів, чоловіка, жінку, дітей, там, когось маю. Я не самотній. Дякую, клас. У мене є гроші, щоб прожити наступний тиждень. Дякую. І от таким чином я набираю, набираю просто банальні речі. Але я коли усвідомлюю, що завдяки цьому все окей, то я дякую, і це реально дає мені енергію так і наповнюся. Спробуйте, це дуже-дуже просто.